Ранок. Не досить вдалий, але ж треба їхати на Дніпро. Он уже по мене хлопці їдуть, щоб мене забирати. І ми сьогодні гайнемо, закриємо сезон, бо вже водичку додають. І всього такого. Речі я склав і чекаю, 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 грузимося і їдемо.
Кажу, треба було от гичка, диви.
Так, сьогодні ми вже повною компанією, сьогодні нас багатенько, двома машинами вже в одну не влізли і приїхали, будемо, будемо бомбити Дніпро. Не знаю, чи перейдемо, водички додаються, але хочемо сьогодні бомбанути. Як...
Перепливем.
Перепливемо, перебредемо. Які сьогодні побажання, загадування?
Крупний мідьок хочу.
Хлопці, помахайте, бо ви там щось ховаєтесь, не видно вас. Крупний мідячок.
Я вже казав тобі.
А що?
П'ятачину Катіну.
Да. Хлопці, що загадуємо сьогодні?
А Уреуса, як казав Олег.
Таке, таке, якийсь кусок золота любий, ну можна навіть не монету, просто золото.
Та, конечно. Я ж кажу, стар, старенький такий якийсь, ненужний.
Да, старенький такий.
Ну, а я хочу якось така необичного царька сьогодні, якогось масончика чи кольцовика, щось такого класно підняти. Ну, на крайній випадок уже середньовіччя підійде. Так що так, біжим, біжим, біжим. Дніпро нас чекає.
Що, заново?
Заново давайте.
Так, розіграємо далі.
Надо було щоки надуть, ти б похожий би був на це.
Та я ж і кажу, що лучше б ти сам поїхав, то і скинув фотографію. Я тебе питаю, він тобі не кум? Кум. Вам двом, мені напіхати не можна.
Не матюкайся. А на, надув би щоки, похожий би був.
Я вже й отак є. Щоки надувай, ой не похожий, ой халтура. Ну Вітя маленький, да, я ж кажу, що лопату фатив та тікать, а собаки гнаться, я не втік.
А ми що?
Так, ви ж це, розкажіть, з чого воно почалося. Чоловік трошки розхвилювався, забув лопату. І ми ось їздили виручати, знайшли новеньку, хорошу, тільки дерев'яну. Ану, показуйте, яка там.
А ну.
Це називається досміявся з Ваді.
Ох!
Зам, замасштабуватися.
О, американка!
Учора Вадим забувся, сьогодні ось наш новий камрад.
Ну, яка є.
Хороша? Воно?
Яка є.
Диви. Куди тому фіскарю?
Все, треба цьому Петровичу подякувати, бо їздив воно.
То ти давали коньяк?
Так.
Іди сюди. А моє молоко? Іди сюди.
Не хочу я вже.
Що там таке? До молока. Що до молока? Бо треба, щоб воно ж забурлило. Бо як молоко буде свіже.
Е, ні.
Ні, не буду.
За плечима кілометр шляху. Сигналів майже не було, по посаленню ходив, думаю, якось наконечника зачепить. А нічого, крім рибацьких оцих грузиків, нічого не попадалося. І ось щойно на силу здалось мені знайти, подивіться кого. Перший така нормальний сигнал і перша така знахідка двадцяточка тридцять п'ятого року. Дрібничка, але доволі-доволі непогана, як для першої знахідки монетка. Хай буде.
Вітер скажений, задуває. А мені, друзі, вдалося ще одного радянчика спіймати. Отакеньку з тієї ямки викопав отакеньку. Хто така? Двадцяточка сорок шостого року. Безпонтова, друзі, але ж уже друга монетка, як не як. За годину копу доволі-доволі непогано. Подивіться, які хвилі дурнуваті. Сьогодні такий вітрюганисько. Але, думаю, знахідки будуть. Треба, треба, треба ходити і треба ще шукати. Так, друзі, в мене щойно був совєтик двойка тридцять перша, здається. Така оббитенька, я навіть камеру не діставав, бо вітер, ходити неможливо. Камрад у нас далеко побігли. Ось камрад біля мене залишився, хоче тут монеток цепануть. І в мене яскравий такий дзвінкий сигнал, кажу, шкарабанка, тут все вибито, нема нічого. І напевно я помилився, бо... А, йо-майо! <laughs> Облом. Донишко із-під батарейки. Перебралися ми щойно на другий сторону такого рівчачка. Вона, подивіться, за сосяка вище чоботів набралось трохи, але ще не сів там на пенючку і все гарненько повитрушував. Забруднився, правда, але нічого. Е, трошки муляки налізло, я викинув. Тоже є? Ну, не без того. І зараз біжимо до камрадів, там чую якісь крики, щось може царьки, щось таке цікавеньке попадається. Ну, блін. Я надіюся, оця хрень того вартувала. Воно покаже. Так, ми ось на острів добралися.
Блять, мой зеркальце, скажи.
А хлопці щось дуріють.
Всю правду доложи.
А ми на такому столику, колись навісик тут був, зараз підобідаємо, знахідки роздивимося.
Глянь, якийсь перегор такий пре. Що воно пре?
Я думав, то сцепление воняло.
Що хапуга?
Та да.
А ну ж покажи, покажи, бо це ж всі хочуть глянути. Ой, швейцарський бачу, красивенький, красивенький. То такий дев'ятсот дев'ятий. Класненький, класненький. Віта... А, йопсель, мопсель, дірочку бачив.
З дірочкою, да. Угу.
Але все одно шматочок срібельця приємний. Так що ти на сьогодні отлічився вже до обіду.
Лайк.
Так.
Двоє.
Двоєчка, це вже коло острова.
Капуста.
О.
А ну ж це.
Коло острова, бачиш, ось вже дохуже.
Коло острова Буяна.
Да.
Ух, ще й красивенька яка.
Це макогон чи що?
Да.
Красивенька, вісімсот тринадцятий рік.
Да. Ну, до такого, бачиш, оце. До, до обіда.
Оце до обіду. Йомай, в мене навіть половини, мабуть, нема.
Да, даже, даже на конечних є, а?
Оце, оце, оце гарно. Срібла не вистачає трохи.
Не вистачає, так. Буде, буде. А, є, воно хрестик обломаний, бачиш, воно тільки осталося ці.
Буде? Ну я все, я поняв. Я поняв, поняв. Ще когось буде щось таке цікавеньке показати, чи, чи всі ховаються?
Цікаве, не цікаве.
Ложка спеціально для Олега.
<laughs> Ох і Вадим.
Одна друга, шістнадцятого,
Опа, бачиш, в мене ще пудра.
Зараз, зараз, зараз
І я найду.
по-моєму.
сфокусується.
Ось сюди ножа знайшов.
Перебиту сьогодні перший раз попалася така зелена.
Ще й ручка не згнила.
Оце ось класна капустка.
О, диви, ніж який.
Була.
То такий тоненький.
А ти туди, бля, по-перше, десь ти на кладбище лазив.
Капустка була пробита, теж начало вісімсотих.
А, я бачу там ще
Не видно рік який, але прикольненька.
Ще й дитячий.
Оце ось, я не знаю, що воно за це.
У мене трошки менше.
Дев'я...
Нібито шістнадцятий.
Десятий.
А ось
Десятий?
Таке як дев'ятсот десятий, да. шістнадцятий, мабуть, це трошки, трошки цінний.
Ну, живіша.
Ну, все одно.
Половина, да?
О, а ну що тут Геннадій Петрович настріляв?
Воно з перших е, первісних велосипедів, воно ніпелі такі.
Такого двадцять копійок де знайшов, срібний якраз був, я
А вам на Ніпелі везе, я бачу, це
Да.
думаю, може в ній
<laughs>
А
даже лежав.
совєтики.
тут таке убитеньке.
А оце
Ну це оце
А другий кусок не знайшов.
німецький, мабуть, да?
Райхспфеніг.
Ага, десяточка, якщо я не помиляюся, за...
Ну тільки ж, тільки ж, тільки ж.
закиша. Закиша, закиша. Якийсь сорок другий, сорок третій рік по-любому повинна бути.
Хто зна? Це чепуха. Ми ось як пообідаємо і як підемо, як попре.
Як попра, попра.
Ось дивись, теж в мене теж німець є.
О, а що це ви не, не
Дойч в
Я на городі знаходив нормальні, і десь, десь в цих краях тоді знаходив
показували? Приховуєте трошки, да? По карманах.
карман. Ні, тут я забувся, що теж німця.
одиничку, то така в гарному стані. Нюпель чи спалахнув.
А ну, це стан трохи краще, такий смачненький.
Ну, це ж, мабуть, із велосипеда, так думаю.
А ну, за рік сорок, сороковий.
Ну, значить, нюпель. Да, первісний ще. Це ще з тих німецьких велосипедів.
Прикольненький.
Ну, третій рай.
Так, ну все, накриваємо поляну, обідаємо. І йдемо, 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 йдемо.
А ну. Ну, тебе хоч видно, мене зализано така шапка така, як у мене рюкзак.
Шукати.
Не так лаятиме. Ядрена, блін.
Так, ось потихеньку, потихеньку обідаємо, набираємося сили. Я з-під, я з-під тяжка, я люблю так <laughs> робити.
Тихо, я знімаю.
Обідаємо і <laughs>
А тоді пів України сміється там із нас.
Ні, трохи это.
потихеньку обідаємо і біжимо, біжимо на ті простори дніпровські.
Я наче подивитися. А не так, як учитель то в школі розказує дітям.
Там є трохи побігати.
Ні, та ні, ні, не та музика, не той вчитель.
Ну, він не музику, то я співати не вмію. То він не музику подає.
То наскільки я йшов, покинув камрадів, кілометра два мінімум, може й три. Е, пару совєтиків по дорозі попалося, такого нічого цікавого. І ось, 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 ось. Ще гудзика гірку знайшов, ну то вже потім покажу. І ось подивіться, яку красиву монетку знайшов. Отакій мусорці. Тут взагалі, видно, всі бояться ходити. Ну, а я спіймав, гляньте, яка красавиця. Красотулька, шкода з дирочкою, але ж якась татарочка або якась така, така сяка, але прикольненька. Все, ховаю в карман і ще оцю територію потроху вихожую. Дивіться, поряд біля цієї монетки, е, отам знайшов ще одну, але, друзі, щось таке закише. І срібло тільки в руках розпадається, навіть не можна роздивитися, що воно таке. Шкода, шкода, покладу обережно в карман, може ж далі не розламається, може хоч трошки вдасться почистити. Але щось, напевно, прикольненьке. Ось сьогодні погодка, друзі, вітер, холодно. Я прийшов хто зна скільки, а знахідок не дуже. За кадром залишилася десяточка п'ятдесят третьої року. Подивіться по цій мусорці, по такому всьому, який кола намотує. І по суті знахідок немає. То осколочки, то щось таке різне попадається. І щойно поганесенький сигнальчик, такий шестерочка, здається, навіть гірша, ніж чешуєчка. І подивіться, яку я красотульку підняв. Монетка, монетка якась середньовіччя, але, але ще в руки не брав. Щось таке, о, щось класне, класне. Подивіться, яка. Не хочу таке навіть терти. І водички нема. Ось, ось слідові капелька є, дощик налив сьогодні вранці. Ну, монетка бомбезна. <laughs> Я вже тепер, я вже тепер радий, не даремно я так далеко йшов сюди, залишив там камрадів. Ніхто не захотів йти зі мною, подивіться. Подивіться, яка красотулька, якісь османи чи щось типу такого. Ай, дирочка все одно є. Вони такі маленькі, носили їх як прикрасу. Вон, бачите, зверху пробита. Але нічого, нічого. Такої красивенької ще не знаходив. Класно.
Пройшло кілька хвилин і спіймав не середньовіччя, звісно, але теж досить незвична монетка. Я таких ще ніколи не знаходив. Металошукач. Подивіться, яка монетка. Німецький один фенінг тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Я таких прикольненьких ще не бачив. Мідяшна, тонесенька, але прикольненька, прикольненька така. Ну, цю місцинку вже буду сьогодні остаточно добивати. Класненька. Цього разу хоч уже і не середньовіччя, е, звичайненька монетка, але думаю, все одно зніму, бо сьогодні багатенько е, радянських монет пропустив, то думаю, хоч, хоч тепер трошечки зазніму. п'ятнадцять копійочок, п'ятдесят. п'ятдесят якогось року треба протерти, бо погано видно. Тут водичка далеко, немає які помити. Так, то така п'ятнадцять копійок п'ятдесят шостого року. Звичайнісінька монеточка, але, але хай буде, хай буде. Я думаю, ще до вечора щось попадеться. Хоча вже часу не так і багато. Все, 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 друзі. Коп сьогодні вдався, якщо чесно. <laughs> Щойно викопав ще одну монеточку, радянчика вам показував щойно поганенького. І ось пройшло буквальненько, буквальненько, не знаю, п'ять-сім хвилинок. І такий сигнал поганесенький, викопую. І таке щось ледве-ледве-ледве зачіпається, як я туди, а воно гляньте, хто сховалося. Хто сховалося? Середньовічна монетка, воно щось польська, е, груш. Ну, коротше, коротше, не хочу таку навіть терти, але в якомусь вона такому як коконі якомусь, не знаю, незрозумілому, дома вже буду чистити. Але бачите, шматочок такої приємненької монетки на такому Дніпрі класному сьогодні попалася. Подивіться, яка мусорка, по чому я сьогодні хожу? Тут такого, що просто, просто капець. Оце через те в мене знахідки попадаються, бо всі бояться по такому ходити, бо тут дуже-дуже тяжко ходити. Нарешті догнав камрадів. Вони ось водні процедури приймають, купають своїх коней, самі трошки купаються.
Вадим дзвонив, вже давним-давно додому поїхав.
Ну, Вадим, він рання пташка.
<laughs> Да. А вони там хоч щось понаходили. Казав, обіцяв фотки скинуть.
Та скине, рахує групу.
Я ві... у відео добавлю. Хух. А свої зараз біля машини покажемо. Я захекався, поки дійшов, такий марафон накинув. Ну, воно того вартувало.
Ми вже коло автомобіля будемо показувати знахідки.
У вас є що показати?
Як покажем, ой.
О, щось мені заінтригували, заінтригували.
Інтрига.
Так, ну я зараз теж трошки сполоснувся і, і включусь потім. Нарешті, нарешті прийшли до машин, розкладаємо свої знахідки. Ось камрад хоче показати такого. А як яка називається вона?
Бердиш, еліборда.
Не знаю, ну щось таке, щось таке класненьке.
Топор. Сокира.
Сікач, капуст, капусторіз.
На що не
Е, щось таке прикольненьке. І воно наші скромненькі, цікавесенькі знахідки. Розкажете чи мені?
Давай сам дивися, оце ж тільки ж оце бачу дурлюнка, завертка.
Та?
Поїсть були от, от відвертки, а це
Що з кольця осталось, бачите?
Ага.
завертка.
То викрутка, то
А
А що оце?
закрутка.
то викрутка, да.
Що це таке?
Не знаю, щось попало.
Щось таке цікавеньке.
То гланди вирізати.
Гланд. Так, я напевно. Ні, то можна і без, без спишки. Так, капустка така. Багатенько-багатенько різних совєтів всякого. Всякого такого. Ай, церків ось ще є. У мене сьогодні жодного нема.
Да. Дві двоєчки.
Двоєчки такі ці.
Думаю, шістдесят.
Ці. Що?
В групі шістдесят повідомлень.
А, та строчать. Хрестик срібний шматочок показував.
О, шматочок, ото да.
Два наконечники. Оцей чудовий, такого не бачив.
В якому стані гарному.
Да, у мене сьогодні жодного немає. Ну ось сьо, конечно, балябуха. Оце, оце балябуха, такий камінь чи скло якесь таке щось.
Ну, гарно.
Зелене, хто там? Ізумруд.
Да.
<laughs> Далі такий манесенький ключик.
Це був пояс вірності і ключиком замикав.
Ой, когось маленькі були трухани вірності. О, отак краще ось. Підсвічують нам. І оце, напевно, або кокарда, або з гудзика накладка. Ця ж куриця, оця Російська імперія, хай вона.
Ну що ж накладка?
Фух, я вже трошки втомився, забалакався.
Ложка мідна, тепер уже фуру заберу, хоч буде.
Ложка. Будемо каву зараз пити та чай.
Да-да-да, колотить.
Кажу чай. Цукор розмішувати. Так, ось, ось, ось ось знахідки у нас. Камрада. Ой, забувся жати з курсу. <laughs> Чесно, я поки добіг, всі, всі сили потратив. Настріляв він отаких совєтиків. Раз, два, три, чотири. Е, капуста пробита.
Пулею.
Да, ще отакий царьок одна друга дев'ятсот десятого наче. Е, Таке як срібне якесь кільце прикольненьке. Якісь візеруночки.
Ось друге було.
Ай-яй-яй.
Друге, воно самі запчастини від нього розсипалося. Ну, це таке щось масивне, класне.
Ну таке, значить, воно не, не треба.
Щось таке, щось таке було. Ну, загалом, пару слів.
Подяка сьогодні Вадіму і Петровичу за те, що виручили з лопатою. У мене ці два дні вихідних супер, вдалися.
Ага, да. Е, як сказати, оперативно спрацювали.
Так, допомогли.
Той того знайомий, раз, два, три, хоп, знайшли і, і привезли.
Тепер вернуть ту лопату. Проблема взять, взяла, вер- вернуть.
Ми Вадіму завеземо, хай одвозять. Так, Геннадій Петрович настріляв сьогодні багате. Та дуже так багатенько монеток.
Тільки ж в такому стані нікудишньому.
Ано. Да.
Ні, цорики отам є у гарному стані.
Ось. О. Е, я буду зараз зблизька візьму.
Орлянка в гарному.
Що це таке?
Тут п'ятнадцять, чи щось таке.
А, двоєчка.
Чи двойка там десь. О, це.
Ось одна друга. А що за рік?
Це одна.
вісімсот дев'яносто шостий, наче такий. Одиничка. О, тисяча вісімсот шістдесят восьмий Е М. Це ще старенька. Щось покотилося? Бачу, бачу, бачу.
Крутілка для ніпеля.
Та це я, це я необережно. Так, ще одна одиничка. дев'ятсот чотирнадцятий. І це ж, а, це отой німець, що ми знайшли, треба його.
Фашист.
Я розкажу, є такий один спосіб, як отакі цинкові чистити.
Ага.
Там трошки він жорстокий, але чистить гарно. Далі, совєти, совєти, совєти. Гудзик. Орляночка така масивна, якась лита. Е, що там? Та що це мене?
От тікає.
Та це сьогодні.
Не зремонтую велосипед.
<laughs> Без руки сьогодні.
Карман.
Далі, отакенька старовина фібулка. Хрестик срібний.
Напевно, там так як начебто проба проглядається внизу.
Чорний, наче. О, та спробуй, чорний, срібний, чудовий. Але якби отакий ціленький був ось, велетенський вершок, як ото той енколпіон, <laughs> здоровецький такий.
Да, це великий був.
Ну і гудзики, ніпелі, і оті ж кулі. Як ото ви казали, я вже забувся.
Ну це ж не куля, це конус.
А, конус, хай, хай Бог милує. А отакі, друзі, знахідки. Ну і я свої оті свої прикольненькі покажу кілька штучок. Ну вже вдома помию, бо в мене, чесно, вже ні сили, ні бажання немає їх показувати.
А ну прикольненькі показують, які там
Та зараз ж не на камеру. Я, я зараз достану.
інтригу держати.
Да, трошки, трошки потримаю.
А ну.
Ось я вже й вдома, розклав трохи своїх знахідок. Бачите, деякі монетки не знімав, бо погода, самі бачили, яка дурнувата, таке взагалі неможливо було знімати. Вітер, дощик пройшов зранку, але ж тим не менше, дивіться, скільки настріляв усього. І зараз спробую швиденько все показати і розказати. Ось одну монетку знайшов, ну вірніше, мідну. Мідний кружочок, це вже не монетка.
Прямо в ямці камрадів. Але як придивитися, друзі, можна ще видно там трошки силуетик якогось коня роздивитися. Це одиничка Катькина була, там воно і гурт видно, і все це. Але ж бачите, вже не монетка, а шматок міді, не даремно її викинули. Два радянчика, двадцятка сорок шостого, тридцять п'ятого, далі убиті ось тройка сорок шостого, двойка тридцять шостого, продірявлена одиничка тридцять дев'ятого, ну і ще якась одиничка взагалі нічого не проглядується, вбита. Далі, а це, по-моєму, попало в кадри п'ятнадцятка п'ятдесят шостого і десятки п'ятдесят третій, п'ятдесят другий, тридцять перший убитенький і сорок восьмий вигнута. Ну, це такі. На простих монетках можна сказати, що фініш. Ще такий гудзик попався, ну це, напевно, там на середньовіччі, напевно, тих часів. Радянський гудзик, накладочка якась, і оце теж накладочка, якась олов'яниста бронза чи якась прикраса була. Ну, і тепер, і тепер, тепер спробую до цікавіших монеток перейти. Подивіться, скільки їх попалося. Раз, два, три, чотири, п'ять. Але не все так радісно, як здається. Ось почну з цієї монетки. Класна така була. І майже відчухав її, друзі. І на останніх моментах розламалася прямо в мене в руках. Я її не чухав нічого, просто водичкою змивав, споліскував. І в руках так взяла тільки клац і розламилася. Дуже-дуже-дуже обідно, але ж, але ж, але ж, тим не менше, буде мені тепер стимул таку саму знайти. Ось такий троячок тисяча шістсот двадцять четвертого року, але тепер уже, бачите, дві половинки з нього залишилося. Доволі-доволі така нечаста і недешева монета, пару сотень би вона точно коштувала, але ж тепер бачите, що вона собою являє. Отак вона відчистилася, проглядується рік тисяча шістсот двадцять четвертий, надписи всі і все-все-все. Ну, але ж маємо те, що маємо. Далі, ще один, як то сказати, какалік. Е, як фольга тонесенький, але теж трошки почистив. І можна, можна, можна роздивитися, що трошечки буковку С, а з іншої сторони, з іншої сторони таке воно, як ноги коняки. Друзі, це двойний динарик Польща, там тисяча шістсот двадцяті роки. Десь приблизно так. Тобто, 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 дві монетки майже одногодки. І обоє польські. Так, тепер до інших монеток. Це кримська монетка, як я й говорив. тисяча сімсот тридцяті роки, здається, бешлик називається. Це п'ять ахче. Ахче така чешуйка невеличка, схожа така на, на копієчку Петра Першого. Тобто такий невеличкий огризочок. Ну, ця вже трошки більша, відповідно, тому це п'ять тих ахче.
Назви, звісно, у них Бешли, Кахче <laughs> і так подібне. Далі. І ще одна монетка, це вже Османська імперія, тисяча сімсот тридцяті роки, чи сімсот тридцяті. Це у нас монетка, яка називається пара. Пара — це два ахче, здається. Що в кримсько-татарських народів, що в османів, в принципі, воно однакове було. Приблизно монетка називалася однаково. Пара і, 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 і. От такий вона вид має. Тобто, доволі-доволі приємна монетка, але ж, друзі, ота дирочка все псує. Що на цій, що на цій. І от такенька монетка ще. Це вже, звісно, не середньовіччя, але шкода, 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 стан трошки підкачав. Але бачите, така прикольненька, один пфенінг тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого. І з цієї сторони трошки герб провидняється там із левом. Монетка цікава тим, що тираж досить незначний, двісті тисяч всього. І якби в чудовому стані була, то кілька сотень коштувала б. А так, а так ціна чисто-чисто, так символічна, майже нічого не коштує. Ось так, друзі, такий вихід був. Так само спочатку відео там трохи понив, що останній останній, а скажу вам по секрету, ніфіга він не останній. Тому ще будуть, ще цікавіші. Там наступний вихід, здається, там буде і дві такі бомбезні знахідки. Шкода тільки, що не в мене, а в камрадів. Ну, на них варто буде поглянути. Таке, мабуть, <laughs> раз в житті попадається. Ну, не раз в житті, но один раз на кілька років, як мінімум. Там просто супер-пупер. Тому кілька днів, дочекайтеся, все буде. А поки буду прощатися.